Триденне богослужіння до святого Йосифа у нагальній потребі. День третій. Найулюбленіший представнику земної трійці, мій найдорожчий опікуне, обдарований у небі особливими благодатями. Віддаю тобі таку важливу для мене справу і прошу тебе, мій святий покровителю, заради пам'яті про ту велику славу, якою тебе оточила Пресвята Трійця після твого відходу з цієї долини сліз до неба. Представ мене їй і випроси мені потрібну благодать, з огляду на найглибшу честь, яку ти віддавав їй тут, на землі, щоб вона змилосердилася наді мною і втішила мене у моєму горі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Маріє, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.